У Коломиї відбудеться дитячий футбольний фестиваль. Грандіозне спортивне дійство планують провести у найближчі вихідні. За підрахунками, у ньому візьмуть участь 200 юних спортсменів. Поле стадіону "Юність" планують поділити на різні станції, кожна з яких матиме свого тренера і завдання. Як зазначили організатори, мета проекту – соціальна адаптація дітей із проблемних сімей. Деталі майбутнього фестивалю у сюжеті Віталії Васильчук.
Одразу зауважимо, що на фестиваль із міського бюджету не витратили жодної копійки. Усі фінансові затрати, зокрема забезпечення інвентарем та екіпіровкою, взяла на себе Федерація футболу України. Наразі усе потрібне знаходиться у ЗОШ номер 4. На базі, власне, цього закладу і відбуватиметься фестиваль. Після завершення змагань фішки, канат, м'ячі, обручі та інше спортивне спорядження залишиться у четвертій школі. Коломия приймає такий фестиваль вперше. Його планували провести ще минулого року, втім не дозволили фінанси, розповідає начальник обласного відділення фізкультури і спорту Міністерства освіти і науки України Михайло Стефанків.
Дійсно, смарагдове поле, стадіон в чудовому стані. Справа однозначно така, вона в виграші. Чим більше таких заходів буде проводитись, тим більше ми будемо розуміти, що здоров'я понад усе.
З метою реалізації проекту в Андріївці, що під Севастополем, минулого року провели семінар. Учасники отримали усі необхідні знання щодо організації та проведення масових дитячо-юнацьких футбольних фестивалів, які пройдуть протягом вересня цього року у 32 населених пунктах України, зокрема і у нашому місті. Серед запрошених на навчання – тренер-викладач Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Андрій Стромецький.
Поле розмічається на 12 станцій, на 12 майданчиків, велике поле. І по цих станціях повинно бути 12 команд, умовно команд. В команді 16 дітей. З ними хтось один дорослий присутній.
Волонтер.
Волонтер. Вони проходять по всіх 12 станціях, на кожній зі станцій виконують певну роботу. В одній зі станцій працює міліція, фонд «Антиснід», де розповідається в загальному не тільки про СНІД, про хвороби, про як їх, про багато речей. І решта станцій в більшості ігри, вправи.
До організації проекту «Відкриті уроки футболу», крім Федерації футболу України, долучилися ціла низка різноманітних спортивних та громадських організацій, Міністерство внутрішніх справ та велика кількість тренерів-волонтерів. Головна мета спортивного дійства – робота із проблемними дітьми, які, власне, візьмуть участь у фестивалі, а також залучення і набір дітей, в тому числі дівчат, до секцій футболу, розповів заступник міського голови Тарас Яворський.
Задля того, щоб ми все ж таки дітей, які десь на сьогоднішній день уникають відвідування уроків спорту додатково, крім фізкультури, ми би даним заходом могли би їхню увагу привернути до того, щоб вони все ж таки більше приділяли увагу спорту. В даному випадку це уроки футболу.
Загалом до Коломиї приїде майже 200 дітей з області, а також сусідніх міст і районів віком від 7 до 13 років. Серед них 50 дівчат. Щоб усе пройшло якнайкраще, організатори навіть фільмували фестиваль у Львові, щоб згодом проаналізувати побачене. Кажуть, найкраща нагорода за старання – дитячі усмішки.
Перебуває на тому стадіоні близько 200 дітей, і всі чимось займаються, радості, червоні обличчя, щочки, всі десь коліна в болоті. Ну, це надзвичайно красиво.
Усі учасники фестивалю отримають футболки і кепки із логотипом. Цього тижня також виготовлять грамоти і медалі. Організатори дійства обіцяють незабутнє футбольне свято і багато сюрпризів. Серед них візит тренера Чорноморця Романа Григорчука. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.